Звіт по відправках за двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятниця. Сьогодні відправляємо вісімдесят дев'ять коробочок з вашими замовленнями і також європалетку. Її вже забрали, а коробочки зараз іду знімати, як ми будемо виїжджати. Якщо цікаво, що ми там відправляємо, посилання на сайт в мене над головою. А всім іншим дякую за увагу, бережіть себе. Так, сьогодні у нас буде по відправочці європалета сто двадцять на вісімдесят сантиметрів і замовлення тридцять п'ять отаких от боксів на п'ятдесят літрів з колесами. Ну, спочатку, що ми відокремили окремо кришки, окремо бокси. Бокси ще, це все ще не всі, ну і кришки ще не всі, ну, щоб вони більш компактні були. Зараз обмотаємо картоном, докладемо все і замотаємо стрейчем. Палетка готова, стягнули стяжками, щоб нікуди не поїхала. Ну, все тоді, чекаємо нову пошту. шістдесят чотири місця по новій пошті, дванадцять місць Укрпошта і тринадцять місць у нас розетка і міст Експрес з синім скотчем. Укрпошта там от жовтим. Час зараз сімнадцята година, десь тут може бути і ваша посилочка, виїжджаємо.